Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тяла оркам зі сходу. Наші збройні сили продовжують тримати оборону по всій лінії фронту, і росіяни, попри всі їх намагання, не зуміли ніде просунутися за останні декілька днів далі, аніж на 200-300 метрів, тобто навіть посадка їм не далась. Упорні бої продовжуються на Таврійському напрямку. Я нагадаю, наші збройні сили продовжують там тримати три плацдарми. І поки з одного боку ми їх поки що не можемо об'єднати, з іншого боку використання малих піхотних груп дозволяє нам з одного боку розосередитись, з іншого боку розпорошити в тому числі і сили росіян. Росіяни продовжують перегруповуватися, вони продовжують крити нас з авіації, продовжують крити нас з артилерії, але попри їх зусилля вони не можуть нас вибити з плацдармів. Хтось називає те, що ми там знаходимося, м'ясорубку, хтось не розуміє, навіщо ми там знаходимося, наголошую. Ми боремося за нашу землю, а боротьба саме за лівий берег зараз дозволяє нам тримати в напрузі все угрупування військ Дніпро, і що унеможливлює перекидання частини цього угрупування військ на Авдіївку, де Збройні сили Російської Федерації продовжують штурмувати південний, північний фас, а також саму Авдіївку через промзону. Знову ж таки, особливих просувань, окрім як всередину Степового, там не відбулося. Зараз продемонструю. Ось буквально йдуть, на цих вихідних продовжується боротьба за Степове. Противник просунувся буквально на 200-300 метрів всередину Степового, але наша оборона продовжує бути стійкою. Ми відходимо на нові зарані підготовлені рубежі і, в принципі, наголошую, немає нічого поганого в тому, що ми відходимо на 200-300 метрів, якщо ми збережемо особовий склад і техніку. Маємо розуміти, що в нас менше людей, менше техніки, ми не можемо собі дозволити розмін, ми не можемо собі дозволяти ані м'ясні штурми, ані якісь м'ясні контратаки. Тому те, що зараз роблять наші комбриги, комбати, абсолютно відображає ту ситуацію, правильно відображає ту ситуацію, яка склалася на фронті через перевагу російських сил. Продовжується боротьба за Мар'їнку. Противник вчергове нещодавно оголосив, що Мар'їнку вони взяли. Наскільки я пам'ятаю, тільки за останній рік це вже п'яте оголошення про падіння Мар'їнки, але знову ж таки 79-та бригада ДШВ Збройних сил України оскаржила цю заяву, зазначивши, що в цьому населеному пункті загине ще, м'яко кажучи, не один росіянин. Збройні сили України продовжують обороняти Мар'їнку. Так, дві третини її знаходяться під окупацією, але ми продовжуємо боротися.
Що із позитивного слід відзначити, це вже переходимо до новинного формату, це те, що наші Збройні сили продовжують знищувати ворога на його території. За ці вихідні було декілька повідомлень про пожежі на складах від Кемерово до Москви. Це означає, що наші диверсійні групи продовжують добре працювати. Також російські ЗМІ повідомляли про атаку повітряними дронами територію Московського військового округу. Це говорить про те, що ми продовжуємо наносити асиметричні удари. Також російські пабліки шоковані тим, що російські солдати продовжують гинути навіть не від ракет, а просто від наших диверсантів. Ну, перше, це смерть в Криму. Це дві диверсантки отруїли військових. Ну, видно, що дві наші прекрасні дівчини вступили в контакт з військовослужбовцями і, в принципі, вони цю зустріч не пережили. Ну що ж, треба тільки привітати наших кримських диверсантів. Також росіяни повідомляють про те, що в Краснодарі на базі морпіхів також є загиблі. Нагадую, що ви дивитесь «Front 18» з Миколою Мельником. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео, ставте вподобайки і кажіть те, що ви хочете бачити. Продовжуємо про смерть москалів. Відтак, в Краснодарі загинули військовослужбовці морпіхи, які перебували на базі в той момент, коли туди прилетіли дружні, миролюбиві українські БПЛА. Виходячи з цієї новини, є 6 загиблих та 19 поранених. Тобто близько взводу морпіхів росіяни не дорахувалися цього ранку. І це дуже прекрасна новина. А також пан Лавров відмітився і буквально нещодавно заявив, що якщо Молдова не буде вести себе коректно по відношенню до інтересів Росії, то там відбудеться певне СВО. А ви знаєте, пан Лавров забув одну просту річ, то що між Молдовою та Росією знаходиться Україна, яка вже 10 років дає їм тягла. При всіх їх зусиллях, при всіх російських танках, авіації, людях і повному відбитому населенні, вони 10 років отримують тягла. Так нам складно, але подобається чи не подобається, до Молдови вони доберуться не скоро. Але я сподіваюся, що наше військово-політичне керівництво все ж таки доволі скоро ліквідує придністровське запілля росіян. Настав час рішучих дій. Тепер і продовжуємо тему війни. Росія оголосила про збільшення своєї армії на 170 тисяч військовослужбовців. Поки що вони планують просто збільшити ці 170 тисяч набрати через контрактників, але Навряд чи в них це відбудеться, адже дуже багато тих самих військових російських блогерів зазначають, що вже йдуть облави на нелегалів, яких пропонують зразу підписувати контракт і відправлятися заробляти великий карбованець в Збройних сил Російської Федерації. Всім пояснюють, що вони будуть знаходитися в тилу, що зараз десь на кордоні десь на кордоні з Китаєм. Але як тільки цей нещасний таджикистанець підписує контракт, він відправляється прямиком на Донбас, де, в принципі, залишається в прекрасних родючих українських чорноземах. Зараз йде дуже велика дискусія в Кремлі, коли ж все-таки оголошувати велику мобілізацію, але велика мобілізація там буде оголошена не раніше, ніж як пройдуть вибори безпосередньо в Росії. Єнс Столтенберг, керівник НАТО, зазначив, що весь світ має готуватися до не дуже добрих новин з України. Але він наголошує, що ці погані новини відбуваються не через саму Україну, не через те, що ми зазнаємо якихось поразок на полі бою, а саме через те, що Європа та світ не виконали своїх зобов'язань по надання Україні зброї, по надання Україні матеріально-фінансової допомоги. Ми вже не раз говорили, що Євросоюз абсолютно провалив поставку нам артилерійських набоїв. Євросоюз також провалює надання нам техніки. Тобто все те, що вони нам обіцяли на початку 23-го року, за великим рахунком провалено. Відповідно, так, погані новини невідворотні. І я наголошую, що єдине, чому Україна досі тримається, це тому, що ми є сильною нацією. Україна тримається на простому українському солдаті, на простій українській дівчині з автоматом, які зараз знаходяться в окопі, і не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що росіян більше, не дивлячись на те, що в них є техніка, авіація, більша кількість БПЛА і я не знаю, то де вони нас не переважають, окрім як в людському факторі. Але не дивлячись на це, наші Збройні сили тримаються і борються за кожний клаптик землі. Кожний клаптик загарбаної землі зараз наповнюється російською кров'ю. І це дуже добре. Якщо ми вже заговорили про вибори за порєбріком, мені хотілося б торкнутися і виборів в Україні. Ви знаєте, нещодавно, буквально в минулий четвер, наші парламентарі здійснили не дуже добру річ. Вони в рамках діалогу Жана Моне підписали угоду, мається на увазі керівники фракцій і груп, де визначили, коли будуть проведені наступні президентські вибори. А саме наступні президентські вибори будуть проведені за півроку після закінчення воєнного стану. Також вони тоді ж мають бути проведені і парламентські вибори, і, що дуже цікаво, планується скасувати 25% квоту щодо руху всередині списку. Тобто нагадаю, що раніше, якщо ми голосували там за певну людину всередині списку, в неї був дуже великий рейтинг, вона просувалася і по політичному списочному рейтингу в своєму списку. Зараз це пропонується скасувати, тобто парламентарі погодили між собою старі, добрі вибори по пропорційній системі з закритими списками. Тобто я нас всіх вітаю, більше не будуть народних депутатів, тепер будуть лише політичні депутати, які до народу просто не забудуть взагалі, що таке народ. Але більш цікаве питання президентських виборів. Чому? Ви знаєте, за Конституцією України не передбачено продовження строку повноважень президента України, навіть якщо в країні є воєнний чи надзвичайний стан. Це не передбачено. Тобто, за великим рахунком, якщо ми не проводимо вибори, президент має складати свої повноваження в день наступний за останньою неділею березня. Але, на жаль, наші політичні еліти вирішили піти по найбільш невдалому шляху, шляху політичних заяв. Адже те, що зараз депутати між собою підписали, не має жодної юридичної сили. Це жодним чином незаконна постанова, а Верховна Рада діє саме через ці процесуальні документи. Президент взагалі намагається не втручатися в цю ситуацію, тому що, не царське це діло. І тому ми виходимо в 24-й рік з певною політичною нестабільністю, а всі опоненти Володимира Олександровича Зеленського потім це згадають. І, на превеликий жаль, звинувачення в нелегітимності очікує нашого президента. Втім, він, я думаю, на Банковій самі прекрасно розуміють, що вони роблять. І, ну що ж, вони за це понесуть певну відповідальність. Знову підкреслю, я не за те, щоб проводити вибори під час воєнного стану. Але я за правове розв'язання ситуації, тому що правове розв'язання ситуації дає владі легальність і легітимність. В той час, коли ти йдеш всупереч законів, всупереч Конституції, порушуєш Конституцію України, то в мене питання, за що ми боремося. Особисто я певен, що ми однозначно не боремося за те, що певні політики всупереч Конституції України залишалися при владі. Втім, я можу помилятися. Друге питання, про яке я хотів би знову ж таки нагадати, це знову пов'язано з нашою прекрасною владою. Це законопроект 10288, називається «Про внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин спільнот в окремих сферах». Тобто дуже багато, дуже довга назва. Представники Офісу президента позиціонували нам цей законопроект як незначні зміни, які дадуть можливість угорській діаспорі там, захистити певні свої національно-культурні потреби, і це дозволить Україні там, отримати підтримку Угорщини в євроінтеграції. Ну давайте подивимося правді в очі. Ніколи Угорщина не підтримує наші намагання. Все. Угорщина – це явний помічник Російської Федерації. Ми можемо прийняти навіть закон України про угорську як другу державну. Це жодним чином ні на що не вплине. Але тепер поговоримо про цей закон. Де ж саме в цьому законі зазначено питання захисту угорської мови? Відтак, зазначається лише, це стосується лише питання освіти. Так, дійсно дозволяється викладання у школах і вищих навчальних закладах, якщо це вищі навчальні заклади приватної форми власності, дозволяється викладання мовами Євросоюзу, тобто в даному випадку угорською. Все. А от що йде далі? А далі закон залазить в питання книговидання, в питання агітації, в питання медіа. Відтак, всюди. І якщо ми торкаємося книговидання, то дозволяється створення спеціалізованих книгарень, де буде розповсюджуватися література мовою нацменшин. Я зазначаю, саме мовою нацменшин, а не корінних народів. Тобто, виходячи з чинного законодавства, Росії є спеціалізована книгарня, де будуть продавати, ну, книги російською мовою, але немає, де будуть продавати кримсько-татарською мовою. Це перший нюанс. Друге, що стосується виборів, дозволяється розповсюдження інформації мовою національних меншин. Тобто, якщо ми торкнемося Одеської області, наприклад, звідки я родом, то там, я б думав, буде певний перелік агітаційної літератури у будь-якої мови, окрім української. І це знову ж таки відкати. Незрозуміло, навіщо він робиться. Ну, а третє, це закон вносить зміну в закон про медіа, де в статті 40 зазначає, що мають бути створені радіо та телеканали, мовою мовлення яких є мова нацменшин. Зараз такого немає. І знову в мене виникає питання, навіщо це робимо? Навіщо ми зараз піднімаємо питання російської мови в той час, коли нагального запиту від суспільства немає? Ну немає зараз мітингів в будь-якій, ну навіть в Одеській області, там поверніть російське телебачення. Навіщо це робиться? Це робиться з метою або навмисного розгойдування ситуації певними представниками команди президента, або я перестаю розуміти, що відбувається в цій державі. Мені дуже хотілося б, щоб влада зрозуміла, що не можна гратися з сірниками на пороховій бочці. Бо якщо шандарахне, то летіти вони будуть однозначно далі, ніж Швейцарія. І так як Ростов вже не гумовий, то питання політичного притулку треба буде вирішувати додатково, бо Янукович їх вже туди не пустить.
І знову ж таки, але не думайте, що в нас все настільки погано. Коли я дивлюся новини за поребрика, я розумію, що в Україні все ще добре. Одна прекрасна новина: в Росії, в Єкатеринбурзі оштрафували громадянина Російської Федерації за відмову повісити портрет Путіна. Тобто там Джордж Оруелл писав всі свої <laughs> книжки просто про сучасну Російську Федерацію. Всі дуже довго сміялися, вважали, що те, що відбувається в Північній Кореї, ніколи не дійде за Урал. Вже дійшло. Наша задача тепер зупинити цей поступ цих неадекватів хоча б в межах їх природних кордонів, тобто близько Уралу. Ну і ще до новин за порєбріка, це треба відмітити. Ну, перше, це трошечки кумедно. Авторку каналу «Можна по-русски» избили ваххабіти. Прекрасна новина. Друге, це випущений спеціальний патріотичний сок «Я русский березовий». І третє, це, ну, я це називаю сказочний персонаж. Зараз всі російські СМІ розповсюджують сюжет з українцем, колишнім військовим Збройних сил України, який вийшов перейти на бік росіян. Але є нюанс в схемі. Переходячи до росіян, він підірвався на мінному полі і тепер бідкається, збирає на протези. Ну що ж, <laughs> як ми бачимо, сказочних персонажів в Росії все ж таки більше. Як би там не було, добрі українці, пам'ятайте, що все буде добре. Українці воюють краще, ніж боги. Бережіть себе. Слава ЗСУ, слава Україні!